Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі dimcs. Сьогодні хочу вам розповісти, як відкрити ось цей сейф, точніше кодовий замок до сейфу, що знаходиться в селекторній вишці. О, ой, точніше, селекторна вежа, локація, що в цементному заводі. Ось. Е, попередньо хочу зауважити, що треба буде зачистити цю територію від бандитів. Ось, але щоб знайти код до цього сейфу, нам потрібно буде спершу е, попасти ось тут, на розливі, і нам потрібна ось ця точка. Ось тут має бути тіло, в мене, на жаль, його немає. І в тілі буде, ми знайдемо там записку, з ка пе ка точніше, і там буде написано, що пароль до сейфу буде нуль три нуль сім дев'ять без останньої цифри. І далі написано, що отримав гроші, тепер йду на всі чотири сторони. Останню цифру вгадаєш, якщо не тупий, а не вгадаєш, не мої проблеми вже. Тобто, остання цифра буде чотири. І давайте перевіряти. Це буде нуль, три, нуль, сім, дев'ять і чотири. І ось ми відкрили сейф. Тут буде ще один маленький сейф. Ось, і тут нас буде чекати ге пе двадцять п'ять до а ка ем сімдесят чотири ес. Це підствольний гранатомет. Ну і там далі це може буде відрізнятися у кожного. Буде своє. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, особливо якщо вам була корисна ця інформація. Не забувайте підписатися на канал і далі буде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.